Священна Римська імперія. Давайте пригадаємо, внаслідок яких подій утворилась окрема німецька держава. Внаслідок поділу імперії Карла Великого в вісімсот сорок третьому році утворилося Східно-Франське королівство. Східно-Франське королівство довгий період часу очолювали нащадки Карла Великого. До початку десятого століття на території сучасної Німеччини сформувалися окремі герцогства з власними правителями. Це Саксонія, Тюрінгія, Франконія, Швабія і Баварія. Фактично Німеччина, знову ж таки, війшла в період феодальної роздробленості, коли окремий герцог був правителем своїх земель. Єдиної німецької держави не існувало. Політичне об'єднання Німеччини було покликано тим, що нависла зовнішня загроза. Так, у дев'ятому столітті на території Німеччини почали нападати нормани, а вже з початку десятого століття нападали племена, племена угорців, що поселилися на сусідній Панонії. Так, щоб об'єднатися проти е, спільного ворога, у дев'ятсот одинадцятому році було прийнято рішення обрати єдиного правителя. Їм став герцог Франконії. Першим королем німецької держави став Конрад, роки правління дев'ятсот одинадцятий — дев'ятсот вісімнадцятий. Його син Генріх Перший Птахолов започаткував Саксонську династію на німецькому престолі. Наступник Генріха Першого, його син Отто Перший, більш прославився своїми діяннями. Зокрема, за його правління були припинені набіги мадярів, мадярами називали угорські племена. Далі були приборкані непокірні герцоги, які не хотіли коритися централізованій владі короля. Знову ж таки, Отто Перший надавав підтримку німецькому духовенству. У дев'ятсот шістдесят першому році він здійснив похід та приєднав до Німеччини Ломбардію, це територія Північної Італії. У дев'ятсот шістдесят другому році за підтримку папи Першому, папі Римському, Отто Перший був коронований імператорською короною. Таким чином, у нас Німеччина стала імперією.
Пізніше, у тисяча сто п'ятдесят сьомому році, Німецька імперія почала називатися Священна Римська імперія. Знову ж таки, німецькі імператори акцентували на, на історичному зв'язку Священно-Римської імперії з Римською імперією періоду античності. Друга половина одинадцятого століття була важливою стосовно політичного життя Німеччини. Знову ж таки, в цей період означився складними відносинами держави та церкви. Суть цієї проблеми була то, що німецькі імператори е, та Папа Римський вступили в конфлікт за право призначати єпископів та вище духовенство. Багато німецьких феодалів виступили на стороні церкви супротив німецького імператора. Іпогеєм цього конфлікту стала боротьба за інвеституру, тобто право німецького імператора призначати духовенство та посадових осіб на церковні посади. Зокрема, папа Григорій сьомий скасував право інвеститури. Натомість Генріх шостий, король, імператор Німеччини, виступив проти такої реформи і, знову ж таки, вступив в конфлікт з Григорієм сьомим. Імператор позбавив влади папу в Німецькій імперії. Натомість папа Римський відлучив імператора Німеччини Генріха шостого від церкви. Щоб ви розуміли всю складність цієї ситуації, для середньовічного суспільства не тільки Німеччини, але й всієї Європи головним авторитетом є папа. Церква, католицька церква, вона була е, рішучою і важливою в житті людей. Тобто, зачасту для населення більш важлива була думка церковних діячів, ніж е, простих правителів чи чиновників. Таким чином, е, коли Генріха шостого відлучили від церкви, е, від нього відвернулися феодали і почали проти нього поставати населення. Адже для держави це означало прокляття, це відвернення держави від Бога. Для тогочасного світу не було нічого гіршого, ніж відлучення від церкви. Таким чином, Генріх шостий був вимушений е, іти на поступки і примиритися з Григорієм сьомим.
Ця подія в історію війшла як ходіння в Каноссу. Так, у тисяча сімдесят сьомому році німецький імператор Генріх шостий прибув до резиденції Папи Римського в замку в Каносса на півночі Італії. Протягом трьох діб Генріх шостий був змушений стояти босоніж в так званому одязі грішника, це одна сорочка, та каятись перед стінами замку. Звісно, велико, великодушний папа пробачив каяття Генріха шостого, але це мало дуже негативні наслідки для Німецької імперії. Перш за все, це послаблення авторитету і послаблення влади німецького імператора. Далі в нас збільшується кількість герцогств та інших світських церковних землеволодінь, які не контролював імператор. І останнє, німецька знать закріпила право обирати імператора. Тобто відтепер імператор обирався шляхом голосування серед німецької знаті. Не принципом спадковості, як це було в Франції, Англії, а шляхом голосування. Піднесення авторитету і влади імператора відбулося за правління династії Штауфенів. Зокрема, найвідоміший імператор з цієї династії є Фрідрих Перший Барбаросса. А він здійснив шість походів проти італійських міст, щоб об'єднати Ломбардську лігу. Зокрема, він приєднав п'ятнадцять міст е, до Священної Римської імперії. Далі приєднав до імперії Південну Італію та Сицилію, таким чином збільшивши Священну Римську імперію в територіях. Ну, знову ж таки, саме слово «Священна Римська імперія» вона почала використовуватися саме за правління Фрідріха Першого Барбаросса. Ну і також Фрідріх Перший Барбаросса прославився тим, що він взяв участь в третьому хрестовому поході, який був доволі успішний. Наступником з династії Штауфенів був імператор Генріх шостий. Зокрема, його називали володарем чотирьох корон – це німецька, сицилійська, італійська. Далі він поставив у васальну залежність від німецької імперії англійського короля Річарда Левине Серце. Прагнув захопити Константинополь і в майбутньому створити світову німецьку імперію.
Але, знову ж таки, з часом е, знову влада імператора послаблюється. І остаточно роздробленість Священної Римської імперії була закріплена в тисяча триста п'ятдесят шостому році. Зокрема, це було закріплено таким документом, як Золота була, яку видав імператор Карл четвертий. Зокрема, в цій Золотій булі було закріплено статус, що імператора обирається колегією семи імператорських курфюрств, тобто знаті. Була забороняла поділ території курфюрств, що ускладнило процес збирання земель. Тобто, якщо в майбутньому хтось з імператорів е, буде намагатися об'єднати державу, оця золота була е, унеможливлює цей процес. Зрештою, у тисяча чотириста тридцять восьмому році е, Священну Римську імперію очолила династія Габсбургів. Ми про них ще будемо згадувати подалі. Це досить потужна сім'я, яка правила чи не всією Європою. Але не дивлячись на те, е, вони так і не змогли централізувати державу, і на багато-багато років Німеччина залишилася роздробленою, тобто була відсутня централізована державна влада. А німецька держава була представлена окремими невеличкими королівствами. В контексті історії Німеччини ми будемо говорити ще про одну дуже важливу подію, таку як наступ на схід. Що це таке? Це завойовницькі походи німецьких лицарів в Померанії, Прибалтиці і по Чорномор'ї з метою поширення християнства серед місцевого населення, які сповідували язичництво. Знову ж таки, серед прибалтійських племен. З цією метою е, туди відправляли е, так званий Тевтонський орден, який підкорював територію цих земель. Зокрема, на базі цих територій, які підкорив Тевтонський орден, в майбутньому сформується держава Прусія, яку ми згадаємо з вами в восьмому класі.